Книга Левит, глава друга. А коли хто принесе жертву, жертву хлібну для Господа, то нехай пшенична мука буде жертва його, а він полє на неї оливи і дасть на неї ладану. І принесе її до Ааронових синів, священиків, і візьме звідти повну свою жменю пшеничної муки її, і оливи її зо всім її ладаном, та й спалить священик на жертівнику за пригадувальну частину. Це огняна жертва, пахощі любі для Господа. А позостале з цієї хлібної жертви для Аарона та для синів його, це найсвятіше з Господніх жертов. А коли принесе жертву, жертву хлібну, випеченого в печі, то нехай це буде пшенична мука, прісні калачі, мішані в оливі, та прісні коржики, помазані оливою. А якщо твоя жертва, жертва хлібна на лопатці, то нехай це буде пшенична мука, мішана в оливі прісна. Поламати її на шматочки і польєш на неї оливи, це хлібна жертва. А якщо твоя жертва, жертва хлібна смаження, то нехай буде зроблена в оливі пшеничної муки. І принесеш хлібну жертву, що зроблена з тих речей для Господа, і подаси її до священика, а він принесе її до жертівника. І принесе священик із хлібної жертви за пригадувальну частину її та й спалить на жертівнику. Це огняна жертва, любі пахощі для Господа. А позостале з цієї хлібної жертви для Аарона та для синів його це найсвятіше з Господніх жертов. Кожна хлібна жертва, яку принесете Господові, не буде зроблена квашена, бо все квашене й усякий мед не спалите з нього огняної жертви для Господа. Як жертву первоплоду принесіть її для Господа, а на жертівника вона не приноситься на любі пахощі. І кожну жертву, жертву хлібну, посолиш сіллю. І хлібної жертви твоєї не позбавиш соли заповіту Бога твого, на кожній жертві твоїй принесеш соли. А якщо принесеш хлібну жертву первоплодів для Господа, то колосся, пряжене в огні, як потовчене зерно принесеш хлібну жертву своїх первоплодів. І полий на неї оливи, і поклади на неї ладану, це жертва хлібна. І спалить священик за пригадувальну частину її з потовченого зерна і з оливи її на всім ладані її, це огняна жертва для Господа. Амінь.